Перша в місті Мукачеві екологічна локація для сортування відходів запрацювала у мікрорайоні Росвигово. Це спеціально облаштований майданчик, де можна здати папір, пластик, скло та метал у відповідні контейнери. Уся вторинна сировина буде передана на переробку. Перші жителі району вже скористалися новим острівцем.
Ми завітали з нашим малюком і бабусею на це відкриття, враховуючи те, що ми зараз деякий час проживаємо за кордоном, і там якраз сортир, ну, все сміття, воно сортується. І це дуже важливо взагалі для довкілля і для наших дітей, щоб в майбутньому вони теж розуміли, як правильно, і щоб ну, наше середовище воно було лише чисте. І всі відходи, оце, ну, це дуже класно, що іменно в Мукачеві за, ну, саме, на самого початку, типу, це показують. І я думаю, що ну, в подальшому, як сказали вже представники влади, що в подальшому теж будуть плануватися відкривати інші такі майданчики. Я думаю, що люди будуть заохоч... ну, заохочувати і себе, і своїх діток приходити і ну, по-реальному сортувати сміття. І я думаю, що це дуже класно.
Дуже добре, що цей проект відкривали на е, прилучати дітей до чистоти нашої країни, як наше майбутнє.
Гарні ігри внутрі приміщення нашого екологічного острівця, який сьогодні відкритий.
Мукачево має добру справу в цьому <laughs> плані.
Проєкт має на меті не лише зменшити кількість сміття, що потрапляє на полігон, а й зробити міські простори чистішими, впорядкувати контейнерні майданчики та підвищити рівень екологічної свідомості серед мешканців.
Дуже важливо, дуже радий, тому що особисто сам разом із керівником АВЕ Кабаєм Володимиром Володимировичем працювали над цим проектом з початку цього року. Думали, ну що, побудувати екоострівець та й все. В процесі реалізації цього проекту було дуже багато таких перепон, які ми не очікували. Це там юридичні десь моменти, бюрократичні, дозвола. Вибрали місце, там не підходить, мешканці були проти, дослухались, переносили. Майже півроку ми його реалізовували, а наступні вже підуть набагато швидше.
Також на відкритті для дітей організували цікаву святкову програму з іграми, майстер-класами та конкурсами. Малеча охоче брала участь у заходах і вчилася правильно сортувати відходи.
Давайте за ним, за ним в колону.
Дуже важливо сортувати сміття, тому що екологія – це наше майбутнє.
Ви, мабуть, в школу ніхто не ходите.
Сьогодні нам проводять майстер-клас для зроблення подушечок для бездомних котиків.
Так, умови такі. У вас перед вами є міх. В ньому є у нас желізо, папір, бутилки, пластик.
А, та ми ще будемо з непотрібного, як би здавалося, сміття, таких от пляшечок з-під кукурудзи, можна зробити цілі підставки для олівців.
А ну можна відійти. О, нас тут знімають. Дивіться, з лівої сторони бачите зелену.
Нас сьогодні вчили, як правильно сортувати сміття, що потрібно заводити чотири контейнери для паперу, для металевих відходів, для скла та для побутових.
Так, це скло зелене. Це у нас папір. І є у нас ще жовтий, це пластик. Нам потрібно наповнювачі разної форми, затишні подушки, органайзери з картону.
Я побувала сьогодні на екомайданчику. Люди тепер зможуть не кидати хоч куди сміття, а тепер можуть сортувати.
Простий і зручний спосіб дати друге життя упаковкам.
Тепер я вмію правильно сортувати сміття.
Представники компанії «Аве Мукачево» розповіли, що екоострівець обладнаний сучасною системою контролю, яка забезпечить порядок та ефективну роботу.
Ми презентували перше відкриття екоострівця в місті Мукачеві. Я маю тверду надію, що це не останній екоострівець буде в місті Мукачеві. Будуть і наступні проекти в інших мікрорайонах.
Ну, екоострівець – це однозначно локація, де в одному місці будуть здійснюватися збір твердих побутових відходів, буде здійснюватися сортування мешканцями нашого мікрорайону. Так само тут в цій локації будуть надаватися можливість для накопичення великогабаритного сміття і будівельних відходів.
Це є крок на наступний рівень екологічної культури, культури сортування і поводження з відходами. Стосовно ефективності, я переконаний, що буде ефективно, тому що на даний момент в Ужгороді працює сім таких подібних острівків, а вони показують свою ефективність. І люди з вдячністю приймають цю можливість, об'єми ростуть, об'єми зданої вторинної сировини ростуть, відгуки позитивні, ми залучаємо ще дітей, молодь, розширюємо програми.
У планах відкриття подібних острівців і в інших частинах міста. Зокрема, наразі активно тривають роботи з встановленням екомайданчика у мікрорайоні Черемушки.